Так, доброго дня, пані та панове. Я знову вернувся до Ютубу. Так як вам я казав, і буду вам показувати все, що коїться в дальнобої. В мене появилася мишка, яка мені не дає вже третій, третій день спокою. Я вночі спальник спускав, все перетрусив, не знайшов. Ну я думаю, зайду сюди. Е, оцей ящик, де в мене їда. <laughs> Зараз вам покажу, що твориться. Це все мишка, вафлі. Оці половини, у мене там ще одна була половина з'їжена, салфетки, коротше, чай, чай з'ї- перегризла, хліби перегризла. Зараз треба цю этот, подивитися, пахлаву чи ціла. Все, що там гречка, все викидаю, чистущу, кубики магі теж з'їла, мівіну половину згризла. Зараз це все ми чистимо і сідаю в таксі, їду, купляю клей для миші, ставлю тут, ставлю тут, там ставлю, подспальник ставлю, тут ставлю, там ставлю. І щоб вона зловилася. Коротше, от таке. Розумієте, буду вам все показувати, все підряд. Бо то, що я вам показую, це все. Потім люди думають, та дальнобой то фігня, бля, що руль крутиш, та й все. Так що так. Так, дорогі друзі, побит далекобійника. Так, продовження е- з мишами. Продовження. Так, покажу вам. У мене тут такий от бардак, то що познімав все оттуда. Е, робимо суп, зараз все вам покажу. Розкажу, як варити суп. Тут ми поставили от, е, клей. Тут ти зловився, не зловився, так, не видно. Ну і туди я поставив теж. І ще потім поставлю під спальню, коли вже піду спати. Так, якщо ви, ну, на рахунок супа. Е, е, купляємо, ну, тобто мене навчив Сережка супчик варити. <laughs> Так, е, берете філе куряче, кидаєте, варите його буквально минут десять, щоб вона, от, бачите, оці білі, білі штуки понасобирало. Викидуєте в мусор, чистите пару картошечок. Потім Е, там такий бардак, бляха-муха. Чуть-чуть назад. Надо буде поубиратися потім пізніше. Потім купляєте от таке заморожені е, овочі, спеції багато. І варите. Зараз потихеньку буду вам показувати, розказувати. Потім, як звариться е, м'ясо, на цьому е, будемо різати в дольки і на квадратики. Так же само потім на квадратики картошечку. Е, я вам все буду показувати. Так що цього року YouTube мій поміняється, знімання відео. <laughs> Буде більше отакого биту. Це я зараз купив е, цю штуку. Ну, хочу сюди так проставити. Отак. Я вже промірив, нічого не буде мішати. Буду мати двадцять чотири виход. Хочу просто отсюди зняти це і поставити туди відеорегістратор. Е, так що так, зараз все вам покажу. Да, у мене погане світло, ну нічого, будемо включати оце світло. Буде нам світліше. Так що так. І дивимося рандомне відео. Так, ми зібрали цю верхню штуку. Зараз мусорку цю закриваємо. Так. Ставимо обратно. Ой-ой-ой, упало це. Блін. Е, зараз повитирати. Зараз ми м'ясо поставимо сюди. Картошечку зараз ми помиємо. Е, і поміняємо водичку на свіжу, тобто нову, от вона там. І зараз я вам все покажу, тільки треба подумати, куди би вас поставити, щоб вам було видно. А якщо, наприклад, от, от сюди. О, все, я знайшов, звідки знімати. Зараз поставлю і буду показувати. Так, якось так. Якось так буде мене видно. Зараз ми по-бистрому картошечку помиємо. Так. На вулиці свіжо. Так, наша каністра нова турецька. Так. Зараз води налиємо. Отак. Зараз буде все гаразд.
Так, я думаю, що вам не потрібно включати мікрофон, бо ми в машині. Тому все буде ще видно. Зараз. От м'ясо, да? Поставили, вилили цю воду. Так. Заливаємо свіжої води. Так, витираємо все красиво. Так, так, есть. Заливаємо знову води. Води е, десь процентів сімдесят п'ять. Наприклад, у мене там. Так. Ну, наприклад, три літра, да, от каструлька у мене. Не хочу просто це портити. І треба буде ще води достати. Е, ну, зараз залиємо туди картошки. Зараз е, ми що будемо робити? Зараз ми будемо різати картошку, закинемо туди зразу. Дивіться, хай м'ясо тут буде. А ми зараз по шурику. О, дві вилки знайшов, все. Так, ой, я вже забувся, як то знімати відео вже. Дуже багато часу пройшло. Я... Ну, один рейс, рахуйте, я не знімав. Вообще не було настроєння. Ви вже, я думаю, ви дивилися моє відео попереднє, що я казав, як воно пройшло. Тому я пере... е, подумав, як то кажуть, що чого я буду знімати лише, е, лише як все круто, там міста, дорога. Я буду показувати і таке, як готуєш їсти, поломки, не дай Бог, да, як в мене цього того рейсу три колеса пішли. Що просто е, новічки, вони не думали, що все так хорошо, все зашибісь, як то кажеться, да?
Щоб не казали, о, йду я фуру куплю, бляха, все гаразд, а от Ютуб там. Один катається нормально, другий катається, гроші заробляє. Але ж не все так гладко, як на відео, розумієте? Багато чого я не знімав. Ну, розумієте, коли такі ось стресові, е, стресові моменти є, вообще не до зйомок. Вообще. От так, ріжемо картоплю. Тому що зараз Міша тут, ми троє будемо їхати. Ще один підписник буде, Саша. Е, він теж машину купив, але це коли літом, не літом, а весною прошлого року. Е, якщо пам'ятаєте, я робив трансляцію цю прямо перший раз. Я на Оболоні стояв, то я казав, типу, хто хоче, хто має можливість, приїжджайте, зустрінемось, ну, пообщаємося. Ну і Саша прийшов, ми пообщалися, йому розказав все, що є, нема. Ну і після того, буквально через місяць, дзвонить, каже, слухай, ти тут в Мукачеві ще не монтаж. Я кажу, а що ти тут робиш? Каже, тобі легкову чи грузову? Каже, грузову мені. Кажу, тільки не кажи, що ти машину купив. Я кажу, да. А я якраз тоді вертався додому на тягачі, тільки з другої сторони Закарпаття. Якщо пам'ятаєте, їхав я з долини на Мужіїв, не Мужіїв, оцей, на Іршаву. Не Іршаву, Сільце. Вантажитися мав, але не вийшло. От тоді я <laughs> з ним зустрівся. Так. Ще одна картошечка. Ну, я поки буду різати, я вам порозказую. То зараз е, Саша має приїхати, ми е, будемо в понеділок вантажитися цукром знову до Болгарії. Е, троє. І далі подивимося, що по чому, бо ставки на Турцію дуже впали. Е, зараз читаю групу і дивлюся, Ларді, Делла, просто ужас. Просто ужас. п'ятдесят-шістдесят тисяч де, ставки з Мерсіна, з Анталії, з е, Ізміра. І всі забирають. Тупо п'ять минут і заказу нема. Хто їх забирає, я не знаю. Це просто жах. Хлопці стоять по дві, по три тижні, я їм, то ми стояли десять днів. О, то ми поки з вами поговорили, вже все порізав. Стояли та не могли знайти ми заказ нормальний. А тут вони, от збоку мене стоїть. Чернігівський, е, не Чернігівський, а цей, як його?
Чернівецький. Кажу, що, теж ти, кажу, цукром? Кажу, ні. Кажу, дивляться, дивляться якесь замовлення, типу, Житомира або отсюда е, на Турцію. Та кажу, так ціни нема. Не знаю, вам видно, як я ріжу? Так, це я уберу, щоб вам не видно, щоб вам не мішало. Я подивлюся зараз. Так, нагнуся. Ой, йо-моє. Ось такі дольки ви ріжете і потім ще раз напополам отак. І квадратиками. Щоб було нормально, прожарилося і було типу як м'ясне. Можна і два сразу кинути, хто як. Ну, я дві ті філешки взяв. Дві філе. О, бляха, газ треба включати. Дві філешки я взяв і купив отаку штуку. Дві філешки взяв, одною філешкою один суп, другою філешкою другий суп. Так, люк у мене відкритий. Да. Це зараз уже ми другий суп варимо. Я один уже зробив. Зараз це от другий я роблю. От такі от справи. Сьогодні у нас двадцять шосте вроді. Я вже в днях потерявся. Таке. Ну, головне, щоб зараз мишка ця зловилася, щоб мені провода не погризла. Це саме головне, бляха. Щоб я не мав проблеми. Так що так, зараз ми так поріжемо. Так. Порізали. Так що от такі от дольки ми робимо і ріжемо. Що, я включуся тоді пізніше вам. Е, ну, от так ми ріжемо, коли вже будемо там додавати овочі, спеції на вкус. Е, і от так. Так що включимося, як то кажуть. От таке, бачите, от такі от дольки ми робимо. Зараз і це доріжу. Картошечка там. Все буде пушка. Все, дивіться. От такий от е- мікс. Ну, це суміш мексиканський, тобто тут йде кукурудза, горох зелений, морковка, ква, это, квасоля стружкова, тут така е, перець солодкий асорті. Прошлий раз я не такий взяв, на жаль, але теж пішло. І от собі спокійно сипали, води багато. Бачите, яка вона.
Опа. Надо буде води забрати і досипати все до кінця. Так що от таким от макаром ми робимо суп. Це зараз поставимо, хай вона е, завариться, і потім в кінці десь за пів, ну як в кінці. Після цього, як це все закидаємо, хвилин хай п'ять вона покипить, там воно погріється, і потім соль, перець, е, там, ну, курячі, картошка, там от эти перця, ну, приправи. І в кінці можна макарони кидати, вообще так бомба. Зараз вам все покажу. Так, от приправи, які я сипав. Ну, на вкус и цвет товарища нет, як говорять. От засипав, поколотив. Ну, я люблю таке перчене. Хто не любить, то просто може посолити. Трішки там отакого універсального приправи закинути. Та й все. І зараз вона кипить, вариться. І потім в кінці е- закинемо ще макарошок, бо це буде дуже жидко. І буде у нас супчик. От такі от справи. Так що всім смачного, хто їсть, всім гарного вечора.